Ставимо за грубі порушення правил дорожнього руху, а саме зупинка, стоянка ближче 30 метрів до автобусної зупинки, так же само до пішохідного переходу. Ставимо в місцях, де заважають проїзду автомобілі і другого транспорту, пішоходів, на тротуарних зупинках. Під час патрулювання виявляємо такі грубі правопорушення, під'їжджаємо до автомобіля, ставимо блокіратор, описуємо повідомлення, запрошення до підрозділу поліції для складання адміністративних матеріалів. Приходить водій, бачить цю бумагу, телефонує, під'їжджає патруль або приходить він сюди в відділення поліції, на нього складається адміністративна постанова, потім їдеться, знімається блокіратор, і водій далі прямує. Так як в більшості випадків водія залишають автомобілі і походять у своїх справах, тому ми без водія не можемо скласти адміністративну постанову. Зараз пішла тенденція, дуже багато автомобілів, дуже багато порушень, зупиняються, так як теж не вистачає для всіх місць для зупинки, щоб залишити свій транспортний засіб, тому і залишають з порушенням правил дорожнього руху. За останній час було вже встановлено 26 випадків встановлення блокіраторів і притягнуто всі до адміністративної відповідальності.